Привіт, друзі! Не знаю, чи часто ви їздите зі своїми бабусями та дідусями на город, копати грядки, садити насіння, полоти і сапати. Чи взагалі знайомі вам всі ті слова? Ви хоч уявляєте, як росте морква, капуста чи цибуля? А може ви, як і я, поціновувач натуральних продуктів, тоді нам по дорозі. З вами Яна Бей. Звичайно, що такі вислови, як саджання овочів та догляд за городиною, у вас швидше за все асоціюються із селом. Але є і багато містян, які люблять мати свої свіжі огірки та кабачки. Це як бути мисливцем, тільки полювати за урожаєм, тобто обробляти землю не тільки заради азарту, але й для того, щоб потім смакувати овочі, як тепер кажуть, без Ге Ме О. Так це розумієте довкола, яка ж земля красива, коли прокинулась від зими. Вдохніть на повні груди і до роботи. Скопати землю лопатою. Так, це нелегко. Ґрунт важкий і твердий, але це роблять для того, щоб землю трішки розрухати. Після зимового відпочинку її обробляють мотикою. Після гарної руханки їй потрібен масаж. Про те, як правильно доглядати за городиною, ми звернемось до фахівця. Дайте декілька порад, як правильно вирощувати овочі.
Повинен до кожного овоча бути індивідуальний підхід. Доглянути її, приголубити її, підживити її, полити її, і тоді вона вам рясно вродить, і ви будете завжди з врожаєм. Коли у вас капуста виросте вагою до п'яти кілограмів і більше, коли бурячок буде двісті-триста грам. Це те все залежить від системи удобрення, площі живлення, строків висів насіння, ну і, звичайно, від сорту і гібриду.
Тільки тепер сміливо можете висаджувати перші рослини. Посійте моркву, петрушку, редиску, капусту та горох. Насіння для цього добра є багато, як у супермаркетах, так і у спеціалізованих магазинах. А ще можна посадити картоплю. Для цього не потрібне насіння. Під верхній шар ґрунту ховають маленькі картоплинки, потім з них виросте ціле поле свіжого овочу. Ці рослинки не бояться морозу, адже ви знаєте, у нас така погода, що іноді серед весни може впасти сніг або навіть град. Але є й такі, що бояться нічних морозів та змін температур, і їх висаджують тільки у сонячні дні. Серед любителів тепла огірки, помідори та фасоль. Якщо ж огірки ви можете просто посіяти, а фасолини заховати під ґрунт, то з помідорами все значно складніше. З інтернету я дізналася, що ранньою весною її потрібно сіяти вдома, у вазон, регулярно підливати. Тоді, коли помідори трішки підростуть, розсадити на городі по одній гілочці. А ще, коли овочі почервоніють, їм потрібна допомога, така собі опора. Підійдуть як і пластикові трубки, так і дерев'яні гілки. Що в'ється по стіни і по стіни. А ще без опори не виросте вар...
Я знаю, що не... Ну що це таке має бути? Підпирати потрібно і фасольку, і горох, оскільки це рослини, які в'ються. А також без опори не виросте виноград і полуниця. Нещодавно винайшли такий сорт, що в'ється по стіні. Його плоди дуже легко зібрати. Найцікавіше, що часто рослини, які є бур'янами, тобто городним непотребом, теж використовуються у кулінарії. Наприклад, усім відомий хрін. Це справжнісінький бур'ян, який дуже нелегко прогнати із городу, адже коріння хрону може сягати декількох метрів. Також рукола є звичайнісіньким бур'яном. Уявляєте? Посадити городину – це лише пів справи, потім за нею потрібно доглядати, полити від бур'янів, а часом і підливати, якщо настане посушливе літо. Так і це все тільки на користь як і вам, так і тим овочам. Хоч і зусиль доведеться витратити чимало, але осінь гарантовано буде щедра та багата на урожай. З вами була Яна Бей. Па-па!